Я вже, чесно сказати, боюсь на ній кудись їхати. Боюсь того, що... Ну що ж, глядачі, потихеньку котимося, вставили костилик. Так, тут отакий ось спуск дебелий і є скачки. Працює. Машина вже так, вау, вже щось відбив. В общем, біда.
Там же ж трещотка.
Хвата. Та хвата, я тут не крутю руками.
Давай.
Зараз будемо, глядачі, отим агрегатом пробувати ловити. Це у нас виходить полуавтомат. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику трішки покажу деякого матеріалу. А саме, поїхав я, значить, на рибалку. Процес я не знімав. Вітер дує, холодно, руки мерзли, але рибка клювала і я отримував задоволення. Але за це задоволення я трішки поплатився. Зараз розповім чому. Глядачі, я думаю, відеоролик буде цікавий. Залишайтеся з нами. Ну а ми починаємо наш відос. Погнали! Значить, що я їду додому в полі, можна так сказати, на горі. Там низ, виходить. Я стою на горі, дує вітер, мороз, холодно. Я їду і не пойму, чого в мене жопа треться. З цієї сторони все наче норм, все гарно, красиво. А з цієї сторони просто машина впала. Значить, показую проблему. Проблема заключається в тому, що у мене випала якимсь чином пружина. Задня пружина, до якої я не ліз, я не знаю, чому вона випала. Зараз в таких умовах будемо пробувати її встановлювати. Як це у нас вийде, я не знаю. По-любому амортизатор прийдеться відкручувати, щоб машину якось підняти. Вже їде до мене батько, взяв бензопилу. Десь потрібно напиляти пеньків, щоб машину можна було підняти вище і якби піддонкратити так, щоб можна було вставити ту пружину. А інакше я додому не доїду, я вже щось відбив там, тому що глушитель вже гучно працює. Машина вже так, вау, вже щось відбив. В общем, біда. І немає де навіть пеньків напилять. Там заміновано все. Ну, може і не заміновано, ну туди краще не ходить. Тут дерева пилять немає сенсу. Прийдеться вниз туди йти кудись. Добре, що хоч це трапилося завидно, не в ніч, а могло би бути все і в ніч.
Під колеса немає.
Пружині хана, наверное. Наверное, пружині хана. Ось вона якась така вся.
Це стакан вирвати на бал.
Стакан оцей вирвало.
А що, возьми пилку, надпиляй дрючки. 5 кілограм макухи в'їбав.
Ось багато.
Ну я вчора 3,5, сьогодні 2,5 кілограм. Немає, як там все, щоб вона не цепала. Все. Резинка випала. Стакан вирив.
Що там? Лопнула. А чого вона тут?
Ну це ж такі пружини задні.
Вона лопнула. А ну дай мені пружину.
Вона одламалась нахуй.
Де? Де?
Куска нема, вон, дивись.
Нема куска.
І корита нема, блядь.
Ну ось, нема. Вона давно лопнута вже, вообще.
Да. Ти їздив на лобну, блядь.
А я ще й думав, помінять може.
Поміняв.
Задні.
Корита нема.
А там усе ціле, да, стакан?
А та все ціле, в мене пружина є. А кого може бути?
Не знаю.
Ланоса, кого Ланоса у нас?
Авто.
Коротше, ні в кого пружин нема, дзвонили всіх, обдзвонювали. Зараз будемо із дрючка вирізати стойку і вставляти її замість пружини. Буде у нас замість пружини дрючок.
А дома можна трубу вирізати, вставити.
Возьме пружину і приїде встав.
Давай.
Ну там вставилась.
А що тепер я? Підожди, надо донкратом, Серега.
Ставить. А воно там зверху не заходить в той паз. Чи заходить?
А де болт?
Заходить, де болт?
Болт он.
Стоп.
Дай.
Там і гайка, і болт.
Серега, як завжди, спина гола.
Хуй не типа я считаю.
Може домкрат.
Погоди, а тут не сходиться. Надівай. На себе тяни. Ще отак, о. О, стоп, все, де гай.
На, Роя, давай. Там же ж трещотка.
Хвата.
Ти.
Та хвата, я тут не крутю руками.
Давай.
Конечно. Що, вона осталась? Я це пістолет.
А ним і саморези можна закрути.
Переходник тільки ж воно їх перекрута. 200, хоче 300 ньютонів. Этот. Мощно. Були слабші, але я не схотів, такі, як шурупольот.
За таку ціну ти хер купиш такий.
О, костиль готовий.
Давай сюди, в кожному скачку вообще потихеньку.
Да, ми за тобою.
А ми зараз соберемося догонимо. Давай, щоб ми не тягнули це тут.
Ну що ж, глядачі, потихеньку котимося, вставили костилик і надіємося на те, що він не випаде. По крайній мірі не повинен випасти, тому що нам треба доїхати додому, а на вулиці вже темнішає. І що, побажайте мені успіху. Надо було з самого початку замінювати задні пружини. Получається, вона була лопнута уже давно. Там, де на місці тріщини, на місці лопнутого, все ржаве. Так як вона лопає і ну, метал блистить, то це вже було давно. І ото я отак от їздив. Це капець. Ну нічого. Все нормально, всі живі, здорові. Їдемо додому. Так, тут отакий є спуск дебелий і є скачки. Будемо надіятися, що нас пронесе. Але попереду дорога ще страшна, з ямами. Ну що, первою передачею потихеньку. Як кажуть, тихіше їдеш, далі будеш. Тому не спіша.
Їдемо, глядачі, потихеньку, первою передачею, тому що якщо цей пеньок випадає, то знову час. А у нас на вулиці вечір, і нам потрібно якнайшвидше доїхати додому. Так, ну що, глядачі, приїхали до батьків, вірніш доїхав, все нормально, нічого, костелик не випав. Їдемо потихеньку додому на другій машині. Надіємось, що ця подорож на другій машині буде нормальна. У мене пригоди не закінчуються. Отака у нас риболовля сьогодні получається. Пересів на другу машину. І отак. Фух, надіюся, це зроблю, так як запаска є. І благополучно доїду додому. Ой, у нас продовжуються пригоди нічні. Чого воно не налазить? Щось гепає, блін. Це ж хоч той ключ. Чи ні? Два. Три. Чотири. Так, открутив. А ну. У мене, якщо що, вже істерика, глядачі. Я коли-небудь додому доїду в цьому житті чи ні? Стій хоч ти, не балуйся. Воно хоч підніме її. Блін, ще щас покотиться. Будуть. А у нас тут резина буде ялозить. Ще й задом наперед. Надіта.
Як бачите, я вже вдома, все нормально. Буду замовляти знову запчастини. Але воно мене вже це досить сильно роздражає та бісить. І з цими всіми обставинами я вам і забувся показати, що я сьогодні спіймав. Получається, окуні, я вже їх починаю засолювати. Ось я вже засолив. Дивіться, рука моя, які ці окуня горбачі здорові. Це я зараз буду солити. Там знизу у нас отвори, зверху кришкою придавлюю і типу як сухого посолу. Десь на 1,5 тижні, то на 2 тижні засолив. В общем, отак, глядачі, у нас вийшло. Сіль. Це зверху картон, тому що в мене кришка не особо в гарному вигляді. Ту, яку придавлювати, вона така ржава. Кладемо її сюди. І зверху цеглу або якийсь груз, щоб дуже сильно його придавило, щоб вся волога стікала у відро. Ну і звісно ж пишіть коментарі, чи правильно я зробив, чи ні. Ми так робили постійно, все життя. Так, ну що, глядачі, прийшли мені запчастини. Ще дещо я прикупив, виходить. А саме новеньку резину поставили. Ось це BC20 на 13. А це стара, вона вже з грижами, але дивіться, фірма Белшина. Я навіть не пам'ятаю, скільки їй років. За десятку це 100% цій резині. Ось так. Ну і звісно ж запчастини, пружини, задні резинки і проставочки замовив. Зараз як приїду, то детальніше розпакуємо та подивимося, що там всередині. Виїхав, в общем, в ліс і зробити хочу свою власну таку маленьку рекламку з приводу виготовлення кашпо із ротангу. Зараз я вам покажу. Ось така кількість зроблена вже. Багато чого замовлено. В общем, оці дві корзини замовлено. Оті он дві амфорки, чи як вони називаються, теж їдуть. 12-літрове ось стоїть теж. Замовили люди. В общем, виробляємо отакі ось форми, можна і другі виробити. Так що пишіть, будемо дуже вдячні. Цікавтесь. Ось так.
Так, ну що, глядачі, нікуди ми не поїхали ремонтувати машину. Голий сракою, як кажуть, по печі. Ми похворіли. Похворіли всією сім'єю. Не знаю, де взялася ця зараза, цей вірус, але перша захворіла дружина, потім Даніл. Ну і, звісно, я. Дружина якось швидше це, ну, перехворіла, а ми з Данілом вже п'ятий день хворіємо. Ну, на четвертий день вже температура спала, а то 4 дня тупо гатила температура 38,5, в мене навіть до 38,7 і 9 піднімалася. Оце так тому відеоролик довго і не виходить, тому що <laughs> ніякої змоги не було знімати відео, бо лежали як трупи, та і все. Тож зараз збираюся та вирушаю на ремонт автомобіля. Погнали. Ну що, глядачі, приїхали. Зараз буду розбирати коліща та витягати той пеньок, який стоїть. Так, яка у нас тут ситуація? Ось такий костиль, на ньому їхали. Врізалося дебело. Ось так. Що, будемо ставляти. <clears throat> Зараз подкручимо амортизатори. Цю пружину витягти і новенькі поставимо. Тут у нас був зігнутий, як пружина лопнула, оцей ось стакан. Вирівняв його і, як оказалось, він трішки лопнутий, бачите. Треба буде його підварити зараз. Не знаю, може і з цієї сторони прихватив, бо воно щось, він як неначе одірваний. Зараз будемо, глядачі, отим агрегатом пробувати варити. Це у нас виходить полуавтомат. Начебто його налаштували, він новий, ні разу не працювали. Ну, якраз будемо пробувати тут підварювати. І ще нас чекає цей глушитель. Тому що, як я говорив, що я черканувся і його трішки розірвав.
І нажимати, да? Щоб воно якось пішло. Воно лопнуло та вилетіло.
О, не друга така.
Одломано, да? Я бачу.
Оце такі пружини. А оце ж, виходить, отак я їздив. Бог зна скільки. Бог зна скільки я їздив отак, бачите, лопнуті. І одна, і друга. Це капець. Воно просто лежало на оцій ось так частині. І тут. І все. А як воно їздило, да? А чи не високо буде з цими тепер проставками? Впер. Оце воно так должно бути.
Наверно.
Щось воно взагалі якось непонятно, да?
Отак.
Наверно. Потім же ж воно підцайкається.
Тут товсте, товсте, тонке, тонке, а тут все в місті, бач?
Угу.
Кажу, якби відпиляне, воно б так відпиляне було. А це лопнуло.
Лопнуті, полопались, повипадало і їхав, їздило.
Обидні, обидві, а. Ось я собі.
Отак.
Ну, наверно. Чекай.
Так, ну що, вроді би все на місці. Нова пружина раз і нова пружина два. Подивимося, яке воно буде заввишки. Тут ось, коли я хворів, ремонт був, дивіться. А? Як красиво. Дістали ми глушитель повністю. Ну як глушитель, оцю всю частину. Задній на місці остався. Що у нас тут? Що ми тут робимо? Йому хана, оцьому резонатору треба проварювати його повністю весь він по швам. А тут було повністю відірване. Це вже ми тут варили.
Це ти варив?
Да. Це ж полуавтоматом. Ну, повністю його треба проварити.
Ти знімав, як варив, да?
Угу.
Пропалює.
Реінкарнація. Дивіться, як заколхозили. <clears throat> Був тут отвір. Бачите, в якому стані труба, так що воно тут взагалі не вариться. Смисла коліна шукати. Та у нас його навіть і немає. Азбест проволока хай їсте. А тут ось цю нержавейку. Це ж нержавейка, да? Оцинковка. Розрізали, попробуємо зараз сюди надіть та й заварити його. А там подивимося, що воно буде. Можливо, колись куплю новий оцю всю систему та і все. Чи він влізе на своє посадочне місце?
Третя полосочка.
Це воно вийшло тепер як резонатор і зверху ще одна оболонка. І думаю, буде ще ходити. Це, звісно, я не знаю, це.
Временно.
Да, хай поки їзде.
То на місці.
Одірветься, да, одвалиться на місці, його приваримо. Отак, що вийшло. Ну, трішки понасирали, але, в принципі, все на місці, все зварено і герметично. Ось так. Будемо ставити на місце. Тут, звісно, яма дебела, глядачі. Тут я в повен зріст стою і дуже зручно працювати. Це якраз ми перед війною десь у 2019 році цей гараж робили, яму копали. На білій четвірки цей шлакоблок возили. Отак. Що, ми вже закінчили, зараз будемо виїжджати та дивитися на машину. Що з нею. Надіюсь, сьогодні благополучно доїду. О, бачите, під ногами повно такого. Виїхали з гаража і результат наче гарний. Машина вища, ззаді вища, буде цікаво, як вона буде їхати, бо пружини усилені, що передні, що задні. Ну, спереду ми вже тестували, ми їхали, а ззаду повший був. Ну що, доїхав я додому. Гарно доїхав чи погано, не знаю, на що це відповісти. Мабуть, гарно, тому що, в принципі, машина вдома. Капот у мене відкритий не дарма. <clears throat> Тому що в мене з'явилася ще одна проблема. Я не знаю, чи хто мене зглазив, що воно таке робиться, що постійно машина сипеться, як, знаєте, як ото відро з болтами. Як я раніше їздив, взагалі нічого не траплялося. Тільки стоїло полізти до автомобіля, все, одне за другим, одне за другим. <clears throat> Чи всіх так, чи це у мене так, чи я не знаю, що робити. Пропала зарядка. Як я доїхав додому, я не знаю. Приїхав вчора, заїхав у гараж, потім з'їздив в магазин, приїхав в магазин, заводжу автомобіль, щоб додому назад їхати. Їду, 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 і раз, світ тусклий на <clears throat> приборній панелі. Лампочки теж тусклі, все тускле. Машина не тримає холостий, газує. Ну, з горем пополам я доїхав додому. Як тільки заїхав я в гараж, і акумулятор сів. <clears throat> Ось так, глядачі. Значить, зарядка пропала не зовсім. Вона то є, то її немає. В електриці я взагалі не бум-бум. Що і як, не знаю. Багато тут причин, що може бути. Чи знімати генератор, чи щотки, чи реле, чи те, чи се, чи третє, четверте, не знаю. <coughs> Зараз попробую ще раз завести, подивитися, як вона працює. Ну, проблема є, тому що зарядка то є, то її немає. Ось так. Я вже, чесно сказати, боюсь на ній кудись їхати. Боюсь того, що постійно якісь поломки, щось ламається, щось десь щось. Ну, ми держимося, терпимо та будемо <laughs> вирішувати далі цю проблему. Зараз я вам покажу, що воно і як. Може, вона заведеться, як вона працює. Та, в принципі, то вона працює, заведеться. Щас. Так, зараз буду пробувати заводити, ну, вірогідність того, що зарядка є, вона буде. Вона пропадає якраз в той непідходящий момент. Так, завелась. І скажіть мені, будь ласка, що в мене може бути, що не горить ця лампочка зарядки? Вона ніколи не горіла в мене. Там або лампочки хана, або ще щось. Вона ж должна загоратися. Ну, як зажигання включив, вона загорається, завів, вона потухла. Серйозно.
Ну, зараз нормально вона робить. Світ включаєш, він <clears throat> не мигає, не жевріє. Оце саме хуже, коли воно то є, то нема. Зараз завів, зарядка працює, все. Мабуть, саме перше, що я буду робити, то перевірю всі провода, познімаю, подивлюсь, що там оці всі клемки, як вони, і замінити щотки. Поки що це саме таке ходове. А далі будемо дивитися, що воно. Надіюся, в наступному відеоролику вирішу цю проблему і все у нас буде гарно. Ну а наш сьогодні, глядачі, відеоролик дійшов до кінця. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відеоролика. Дякую за лайки, дякую за коментарі, за те, що підписуєтесь на наш канал. Ось, всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока.